Привіт всім! Це рубрика «Запитання-відповіді», і сьогодні даю відповіді на запитання про самооцінку. І перше запитання таке: чи буває завищена самооцінка? Так, це коли людина приховує внутрішню невпевненість за маскою зверхності. Більше про симптоматику завищеної і заниженої самооцінки ви можете дізнатися з мого відео, яке я записувала вчора. Там багато говорю про симптоматику і про те, що робити. Друге питання таке: чи може людина самостійно, працюючи з собою, підняти самооцінку, покращити самооцінку? Я говорю так, дійсно людина, читаючи книги, блоги і так далі, може робити перші кроки до підняття самооцінки, і вона дійсно буде бачити якісь перші результати. Але якщо говорити про глибинні проблеми заниженої самооцінки, то це краще пропрацьовувати разом з психологом, який дійсно розуміє, який може надати конкретні інструменти, за допомогою яких людина більше не буде повертатися в те саме, наступати на ті самі граблі. Тобто глибинні причини заниженої самооцінки часто потребують психологічної допомоги. І третє таке важливе питання, яке задають часто: як швидко можна підняти самооцінку? Це залежить від людини, від її сприймання, від її мислення, від її вміння брати інструмент і використовувати його. Робота з самооцінкою – це не просто чарівна кнопка, на яку нажав і тут щось вискочило. Так, це таке глибоке усвідомлення, перепрацювання інформації і використання нової інформації, влаштування її в своє життя і діяти по-новому. Все залежить від індивідуальності людини, наскільки вона це вміє робити. До речі, на цю тему розповідаю цікаву притчу про лопату.